Треба ще подумати, чого це так.
Ну, ясно.
А, добре, я бачу. Дмитро, Максим, Тимофій, супер. Можете пускати, я запам'ятав. Тимофій теж запам'ятав. Час ще є.
Ну, погано показує і
Проміжний контроль. Хто позначив експортерів вже? Добре. Працюємо, ще є трошки часу. Ще є трошки плюсиків. Попрацюйте ще на плюсики. Смачні цукерки, чесно. Час виходить до завершення. І я думаю, що... Я вам наголошу, що це, що ви працюєте, ви мені назад здасте, так що майте на увазі. Будь ласка, я бачив, що Максим піднімав руку, всі інші допрацюють, але вже час вийшов, тому я зупиню. Які країни були лідерами? Будь ласка, слухаємо.
Сполучені Штати Америки були, що
Так. Ще. Перші.
торгівля послугами вона була на першому місці, а на торгівлі товарами була на другому.
Так. Так.
Китай ж навпаки, торгівля товарами був на першому місці, а послугами на другому. І Німеччина що там, що там на третьому місці.
Про що це говорить? От скажеш, про що це говорить, плюсик ще один. От що можна сказати, якщо ти побачив країни експортерів, лідерів і імпортерів? Першу трійку. Щось, може, тобі підказує, що там щось не все ж так просто.
Розвинута, напевно.
Всі розвинуті країни згоден. Ще. Може, це однакові країни. Однак, кажи, Тимофій.
Можливо, ці країни партнери між собою. Ну.
Партнери між собою, а це ще країни.
Ці країни, вони ті, що країни найбільше експортують, вони найбільше і імпортують назад.
Так, тобто це ті самі країни. Ви ж позначили тільки ті країни, що в експорті, що лідерів, що імпортів, правда? То можна зробити висновок, що це дійсно ті найбільші країни, які багато продають і багато купують.
Купляють.
Я думаю, що можна ще Максиму.
Дякую.
Вже 3 бали. Можна ще? Окей. Підніміть руку, хто зрозумів, які є лідери у нас по експорту і по імпорту. Добре.
Крім того, ви маєте розуміти, що все так побудовано, що не тільки в межах цих країн трьох відбувається торгівля. Є ще два регіони світу, це Європа, Азія, які зосереджують найбільші обсяги міжнародної торгівлі. І ви перед собою бачите три великі організації, які займаються саме торгівлею. От першу я спеціально не підписав, але туди входить Україна, і вам було випереджальне завдання, щоб ви почитали, що це за організація. Можливо, три букви хтось мені скаже, це.
СОТ.
А як вона розшифровується?
Світова організація
Чим займається?
торгівлею.
І що? Сільпо теж займається торгівлею?
Мабуть, правилами якимись, типу, регуляцією цього всього.
О, правилами. Регуляція цін, це взаємозв'язки між тими країнами, які тут входять. Молодець. Молодець. Я думаю, що це заслуговує ще на цукерочку. Дякую. Наступна організація це?
На.
Це не корисна копалина, кажу вам зразу. Це що? Це?
Це торгівля між трьома країнами: США, Мексика і Канада.
Окей. Цукерочку. І третя. Хто може третю сказати організацію? Це така найважча, напевно, для вас дуже страшна.
Е, Асоціація східних азіатських національностей.
Будь ласка, Вадим.
Коротше,
Дякую. Варіант хороший, але це не національність. Ще варіанти.
нації. Нації.
Я вам підскажу, АСЕАН – це Асоціація держав Південно-Східної Азії. То туди входять всі такі маленькі країни. І вони всі займаються. Що їх об'єднує ці всі організації?
Вони торгують.
Правильно, що вони між собою торгують. Будь ласка, завдання. Повертаємося до першого завдання. Я попрошу вас написати все ж таки третій рядочок. Що ви сьогодні дізналися? Ну, хто нічого не знає, напишіть, що мене звати Богдан Анатолійович. Але по-справжньому ми розглядали дуже важку тему, і я старався вам простими словами пояснити важливі речі, які зараз відбуваються. Я сподіваюся, що ви вже напишете, що ви дізналися без цих ключових слів.
Будь ласка, а чи можна узагальнено написати, що
Можна.
Богдан Анатолійович, а реін експорт чи ри?
Можна. Так. Я тобі спеціально
Ей!
А.
вімкну. Це не обов'язково все, що я говорив. Можливо, ви щось там дізналися про нові вправи, можливо, чи ще щось. Чи вам щось сподобалось. Мені буде приємно почитати, бо я заберу це назад для себе, для історії. Буду показувати своїм дітям в 9 класі, що про мене пишуть діти з Тернополя. Хто вже може підняти руку і зачитати, що... Дякую, Максим, ще. Дякую, Тимофій. Дякую, Назар.
Тепер хто може зачитати? Напевно, Марія. Марія, зачитай, будь ласка, що ти дізналась нового?
Я дізналась про країни-лідери по експорту та імпорту, що таке реекспорт та реімпорт і які бувають форми торгівлі.
Дякую. У вас ще є одне завдання. Намалюйте, будь ласка, п'яте себе, де ви зараз знаходитесь на таких східках. Це саме основне, це знаю, пам'ятаю, і чим вище, тим більше ваше розуміння цієї теми. Можете чувачка намалювати, можете хрестик, кому, сердечко, що вам буде завгодно.
А де тут чувачок?
Там намалювати його треба.
Ну, я правильно розумію, що найкраще то, що зверху?
Так, так. Тобто ти вже можеш оцінювати ситуацію, ти вже розбираєшся в цій темі. Хто намалював якусь галочку чувачка?
А можна між сходинками?
Можна, можна, все можна. Хто це вже зробив, підніміть руку, щоб я бачив. Та, думаю, це не важке завдання. Підніміть, будь ласка, голову сюди. Домашнє завдання, послухайте мене. Домашнє завдання буде доволі просте, потрібно працювати параграф 37, розгадати кросенс. Можливо, ви не знаєте, що це таке, то я вам потім поясню. Це за допомогою цих картинок назвати організацію. І виконати тести. Але тести виконувати тільки після опрацювання. Ще одне, увага, це зараз буде цікаво. Пам'ятаєте домашнє завдання додаткове, я обіцяв?
Так.
Зараз буде через хвилину дзвінок. Ваше завдання передати один одному це пташеня таке незадоволене і сказати, що ви запам'ятали. І коли передзвонить дзвінок і на кому воно зупиниться, той буде мати додаткове домашнє завдання. Готові, але повторюватись не можна. Готові.
Так.
Вперед. Імпорт вже казати не можна, експорт вже казати не можна.
Реімпорт, реекспорт.
То треба щось одне сказати.
Та ну одне щось не називайтесь.
Ой, реімпорт.
Реімпорт.
Я вже було, вже було.
Добре, я
Можна подивитися підручник, подивіться в картку, подивіться.
Міжнародна торгівля.
Є.
Форма торгівлі.
Є. Що за вами там кажи?
Реекспорт.
Вже було, вже було.
Вже було.
Міжнародна торгівля. Міжнародна торгівля і
Кажи вільно.
Говорили, говорили.
світовий ринок.
О, світовий ринок. Світового ринку ще не було.
Світовий ринок.
Так.
Роздрібна торгівля. Оптова торгівля.
Показники зовнішньої торгівлі.
Добре.
Що таке АСА?
Так.
Міжнародна торгівля.
Що таке мито?
<laughs>
Що таке СОТ?
Внутрішня торгівля. Маркетинг.
Я дізналася про цю організацію в східноазійських країнах.
Що наші товари продаються за кордоном.
Бамбук.
Я вам дякую, домашнє. Дякую вам за гарний настрій і сподіваюся, що ви все ж таки щось запам'ятали. Хто отримав курчатку, додаткове мушу задати. Можете зібрати речі, цукерочки заберіть, а картки залишіть, тому що я їх заберу собі, почитаю, що ви мені там писали. Всі.